Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. З вами рубрика "А що приготувати на вечерю?" Значить так, ми на вечерю, тобто в нас сьогодні захотілося мені мойви жареної. Взагалі-то я хочу хамси жареної, але хамси ніякої немає, то я буду сьогодні жарити мойву. Пішла я до своїх і Маринку запросила. От. У нас так. Оце так, зізвонюємося і кажемо, хто до кого. Ви до нас чи ми до вас. Сьогодні Маринка до нас прийде на вечерю. Зараз Яночка поставила десь там картопляне пюре варити. От. А я люблю чистити мойву, без голів жарити, бо то ж я колись в дитинстві в'юни, коли ми жарили, у нас в'юнів колись було багато, то ми завжди голови відрізали. От, кишки тут виходять, мойва така гарна, знаєте, така попалася якісна. От. То я отак голови і кишки виймаю, перемию і буде смачно. Сьогодні була в центрі. <laughs> Боже, як приємно, дівчата, ви просто не розумієте, як приємно, коли ти йдеш, а тобі кажуть: "Боже, як ми вас раді бачити, дякуємо вам за все". Це мурахи по тілу йдуть, коли ти розумієш, що ми дивимось, ми буває рецептів не слухаємо, ми просто дивимось і радіємо, тому що все буде добре. Так от, дівчата, все буде добре. Дівчата, перемила я гарно, поки вода не почала текти. Знаєте, прозорою стала. Вон, дивіться, вона така гарна. Я не знаю, як люди жарять взагалі з головами. Ну, бруду тут стільки. У мене все акуратненько, чистенько, я люблю таке. Тепер що я? Трішки посолю. І в борошні, бажано, я не знаю, чи в Яночки є борошно, от я грубого помолу. Я в борошні буду обжарювати. Така в нас вечеря, дівчата.
Тільки, як завжди, без вилки, хотілося б з вилкою, ну я вже привикла.
Хто довше чекав вечерю, це котик.
Так це треба хліб тоді, навірно. Ну, щас даю, на. Добре. Жди, ще дам. Давай.
Будуть знов казати, писати: руки не миє, з котами.
І що?
А так а що пішло не так?
Та запахло борщом. Як отставить картошку, буде борщ. Тобі дать щось, да? Маленьке, ще тобі дам, на.
Це Семен, це Сьома.
Сьома, а він з рук не їсть? Диви, який прям капець. З руки в мене всі їдять з руки, а ти не хоче з руки. Див, ні, взяв. Животне наші.
Всім, як завжди, миру, добра, затишку, бережіть одне одного і бувайте всі здорові. До зустрічі!